Привіт-привіт! Сьогодні 8:45, на вулиці понеділок, 4 грудня, і з вами, як завжди, ми, компанія BogushTime і наша тайм-менеджмент зарядка. Друзі, мене звати Катерина, Мілютенко Катерина, я бізнес-тренер компанії BogushTime, і саме сьогодні я хочу поговорити про планування тижня. Чому сьогодні? Ну, так склалося, що сьогодні понеділок, і саме сьогодні ми з вами можемо про це задуматись. А ідеальний варіант, коли ми з вами про це будемо задумуватись у п'ятницю перед вихідними, для того, щоб вивантажити свій мозок від задач, які до вас могли приходити, і потім, давайте будемо чесними, гарно насолоджуватися часом на вихідних. Адже коли ми виписуємо всі задачі, на які потрібно витрачати час з понеділка, то голова вивільняється від думання постійного про те, що не забути, не забути, не забути. І ми дійсно якісно відпочиваємо. Отже, сьогодні говоримо про планування тижня. На що потрібно звернути увагу? Всі ви знаєте про те, що ми вчимо людей планувати свій день, планувати свої проекти, планувати свої цілі і кроки, які ведуть до їх досягнення. Ідеально, коли ми плануємо, ми ще плануємо за нашою технологією місяць, тиждень плануємо, рік, 10 років, 20 років, 5 років, тут вже в залежності від того, який термін наразі вам необхідно розпланувати, або який термін ви хочете дійсно отримати план. Так, є зв'язок. Супер. Що хочеться розказати і на що хочеться звернути увагу? Що окрім того, що ми плануємо свій день, ідеально, коли ми плануємо не тільки день, а плануємо свій тиждень. Чому це ідеально? Тому що коли ми розуміємо, що ми хочемо отримати від цього тижня, то і, відповідно, наші дії стають більш фокусованими і більш точними. І дійсно ми зможемо, ми це отримуємо, якщо, звісно ж, ми на це фокусуємось.
У нас, до речі, є спеціальні вкладки для планування свого тижня і для створення розкладу на тиждень наперед. Це вкладки тижневий робочий розклад і робочий бойовий план. Але, чесно кажучи, я робочий бойовий план, ось ці вкладки у Богушбук, використовую як планування тижня і розписую там точно так же, в такому ж самому порядку, всі задачі по всіх моїх сферах, так як ми робимо щоденне планування, я розписую це на тиждень. Включаю туди робочі задачі, включаю туди задачі з навчання, включаю туди якісь особисті задачі для того, щоб розуміти і не забути, що я хочу від цього тижня. І, звісно ж, у нас є дуже класна техніка і правила заповнення саме цих вкладок, тому що, окрім того, що я пишу задачу будь-яку, робочу або мою особисту задачу, доброго-доброго ранку, там є ще класна колонка, яка називається «Результат». І ось цьому весь фокус планування тижневого, тому що я точно знаю і вказую відразу ж, який результат я хочу отримати. А коли ми фокусуємось на результаті, ми його отримуємо. Да, коли ми чітко знаємо, що ми хочемо отримати, ми його отримуємо. І коли ми плануємо свій тиждень, то, звісно ж, дуже важливо, точно так же, як і щоденне планування, залишати час на форс-мажори. Коли ми плануємо свій тиждень, точно так же важливо залишати час для себе і вписувати ці завдання в свій розклад, щоденний потім розклад. І ідеальний варіант, друзі, коли ви зараз сядете і подумаєте перед початком робочого забігу на цілий тиждень, сядете і подумаєте, а який результат від цього тижня я хочу отримати по всім ключовим сферам мого життя. Що я хочу отримати в бізнесі, в робочих задачах, що я хочу отримати в задачах з навчання, чого я хочу навчитися, що я хочу отримати від особистих задачах. І от особисті задачі тут уже розшифруємо від особистісних задач, від зустрічей з друзями, тому що суспільна частинка, вона в щоденному плануванні також входить в сюди, в цю категорію. Сюди також напишіть результат від сімейної сфери, що там ви хочете отримати, які досягнення ви хочете мати. І це, звісно ж, коли ми це все напишемо, а я рекомендую це зробити сьогодні, коли ми це все напишемо, то ви побачите, що у нас з вами абсолютно зміниться цей тиждень, адже тиждень буде насиченіший, бо результатів ми від цього тижня хочемо набагато більше, ніж не плануючи його. І, до речі, ось такі усвідомлення ми отримуємо від наших клієнтів, які навчаються на тайм-менеджмент квесті Turbo 21. Зараз у нас набирається нова група. Нова група, вона буде стартувати за 2 тижні. Тобто всі, хто хоче доєднатись і навчитись планувати свій день, тиждень, місяць, рік, саме таким чином, який допоможе досягати своїх цілей і мрій, то пишіть під коментарями цього відео 21, і ми з вами будемо зв'язуватися і допомагати вам зарезервувати за собою місце у нашій групі. А зараз хочу ще сказати таку штуку, що ті наші студенти, які користуються вкладками «Тижневий робочий план» і «Тижневий робочий розклад», робочий бойовий план, правильно називається, це для мене, я вже його для себе перетворила в тижневий. Робочий бойовий план, <clears throat> вони дають нам зворотній зв'язок, що вже інакше й не вміють планувати. Коли розгортаєш цю вкладочку, дивишся, які в тебе є віконця, якщо ми говоримо про розклад, які в тебе є віконця протягом тижня, то ти відразу ж розумієш, на що ти можеш розраховувати, да, на який час ти можеш розраховувати цього тижня, а звісно, і результати, які ми хочемо отримати від цього тижня, стають класними і стають видимими. Якщо ми говоримо, і що наші студенти говорять кожного разу, коли починають планувати саме тижнями, то вони кажуть, що ефективність значно зростає, тому що коли зранку пишуть свої плани на день, звісно ж, завжди дивляться в план на тиждень, і око знаходить ту спеціальну колонку із назвою «Результати, які ми хочемо отримати від цього дня». Отже, друзі, для того, щоб вийти із хаосу, і це перевірено більше ніж 100 тисячами студентів, для цього існує тайм-менеджмент Прицільний тайм-менеджмент, який ми надаємо для вас. Для того, щоб почати семимильними кроками досягати своїх цілей, для цього існує тайм-менеджмент прицільний, повна його версія, яка складається із двох ступенів Турбо 21 і Турбо 60. І це також показують наші студенти, які проходять ці тренінги по 2, 3, інколи і 4 рази, а потім говорять, що це були найкращі частини їхнього життя, найкращий період в їхньому житті. Тож, якщо ви досі думаєте про те, що де взяти сили на створення свого життя, як почати зранку прокидатися до будильника і з чого почати діяти для того, щоб здійснювати свою мрію, тоді вам точно треба до нас і почати з тайм-менеджмент квесту 21. Пишіть 21 під коментарями. Нагадую, що ми допоможемо вам зарезервувати місце в потоці нової групи. І у нас з вами залишається 3 хвилиночки. І я хочу звернути вашу увагу про те, що ми з вами проговорили про планування на тиждень. Після того, як ви випишете всі свої задачі робочі, ідеально, якщо ви зробите це по всіх сферах, так, робочі, залишите часу, пам'ятаєте, що 20% часу потрібно залишати. От це саме стосується і тижня. 20% часу ви залишите в розрахунку на тиждень, випишете всі свої задачі на навчання і їх результати, які ви хочете отримати, і випишете всі особисті задачі, створіть план на день. І визначте, які із всіх задач, які ви виписали на тиждень, ви заберете виконувати безпосередньо сьогодні. І ось таким чином, повірте, ви почнете кайфувати від життя. І що дуже важливе, дуже важливий момент, будь ласка, не забувайте собі планувати задачі, які дають вам можливість наповнюватись енергією. Музика, кава, зустрічі з друзями, читання, все, що вас надихає. Пам'ятайте про це. І тільки це, ті задачі, які вас надихають, дадуть вам настільки багато енергії, ну і плюс результати, які ви отримуєте і бачите, плануючи кожен свій день і роблячи вечірню оцінку, допоможуть вам кайфувати від вашого життя. Всім па-па, до завтра, до 8:45 на цьому ж каналі. До зустрічі! Па-па!